Поділ землі – це офіційна назва одного з об'єктів у просторі, який створили упродовж міжнародної творчої лабораторії «АртПоле.ІФ». Його автори – івано-франківські митці. Концепція базується на відомій цитаті Григорія Сковороди про падіння в яму чи водну безодню, яке спонукає мобілізувати зусилля чи вибратися з неї. На переконання художника Миколи Джички, в Україні такий імпульс до змін і прогресивніших рішень, згуртованості та мобілізації духом як ніколи на часі.
І ми зробили яму горизонтальну традиційну проекцію могили, ну і вертикальну, тому що якщо людина оптимістично настроєна, вона, її оптимізм може навіть не тільки її саму підняти з ями, а саму яму поставити у вертикальну проекцію.
Додаткової атракції об'єкту надумали додати за допомогою підсвічування факелів для нічних екскурсій. Моторошні асоціації з ним не у всіх. Хтось ідентифікує це здалеку як звичайну скирту сіна, інші порівнюють з недобудованою землянкою-мазанкою. Зовнішній вигляд поділу землі зумовив, звісно, оточуючий ландшафт і підручні матеріали. До прикладу, гілля, з якого створили каркас. Переплітали його за принципом кошиків. Усі ребра тримаються одне одного під дією власної пружності. Ну а далі солому встелили.
Використовували суто природні матеріали, у нас немає ніякої арматури, ніякої сітки, нічого такого. Повністю лендарт витриманий в підручних засобах, бо він, зазвичай справжній лендарт, він потім не демонтується, він лишається на самознищення, тобто з найменшою шкодою для природи.
Залишаться в Унежі й інші об'єкти, зокрема, цілком практична річ – шатросушарка для посуду від харківського митця Віталія Кохана, а також мандрівні топографічні знаки киянина Анатолія Білова. Поруч із ними також вже давні об'єкти, до прикладу, шпаківня від львівського художника Мирослава Вайда, яка з'явилася під найвеличнішим із місцевих дубів ще в дві тисячі дванадцятому. Натхненням для інсталяції сорока двох дерев'яних домівок для пернатих слугували придорожні хрести. Роз'яснювальні матеріали до всіх об'єктів, а також їхні світлини, невдовзі помандрують галереями країни із виставкою. Презентуватимуть її і в Івано-Франківську.